І чому я так вважав? Я вважав, що така глобальна конфронтація, вона обов'язково призведе до розповсюдження війни, до розповсюдження конфлікту на нові території. І Близький Схід з цієї точки зору здавався мені найбільш очевидною територією для розповсюдження такої війни, тому що в обох випадках ми маємо одних і тих самих гравців. З одного боку, там Сполучені Штати, країни Європейського Союзу, які прагнуть миру, країни арабські, які намагаються дотримуватися певного нейтралітету, але які не зацікавлені у воєнних діях. З іншого боку, це Росія, Іран. В обох випадках. Я от говорив у 2022 році своїм ізраїльським друзям, що Іран абсолютно не випадково надсилає Росії зброю, що він абсолютно не випадково вступив в цю гру, що це пов'язано не з Україною, а насамперед з Близьким Сходом. І що ті люди, які говорять про Україну, що це не наша війна, вони, м'яко кажучи, помиляються.